Привіт, друзі! Ми на каналі Karma Kids. І сьогодні ми зустрінемося з світлинкою Ом. Але світлинка Ом трішки засумувала. Її спинка затверділа. Давай допоможемо світлинці Ом розтягнути її спинку, щоб її світло сяяло на весь світ. Світлинка Ом опускається до землі і відчуває її силу. Встань рівно. Ніжки міцно в землю. Ручки рівно, спинка рівно. Ти гора. А тепер опусти долоньки на килимок повільно. Стегна тягнуться догори. І спинка рівна, рівна, як промінь світла. Тягнемось, тягнемось, трошки можна зігнути колінця. Ти молодець, рівненько стій. Коли ми відчуваємо землю, ми відчуваємо безпеку. Ти молодець! Тепер ми опускаємось на коврик, стаємо на коліна. Твої руки під плечима рівненько. Молодець. Спинка рівна. Спинка рівна. Світлинка Ом рухається. Вона вигинає спинку вгору і вниз, як кішечка. Посміхаємося. Вдих. Наше світло наповнює нас. І видих розливається навкруги. Вдих. Видих. І ще раз спинка догори. І як кішечка. А що тебе радує сьогодні? Можливо, хмаринка, яка пливе по небу? Світлинка Ом згадує своє світло. Ляж на животик.
Долоньки біля грудей. І підніми свою голівку. І посміхнись. У тебе в серці сяє жовте світло. І коли ти любиш, цього світла стає ще більше. Молодець! Можеш опускатися на животик. Світлинка Ом торкається дерев і відчуває життя. Стань деревом. Одна ніжка коріння. Міцненько її постав, іншу постав збоку. Твої ручки піднімаються вгору, як гілочки. І навіть вітер, який колихає гілочки, дерево не падає. Гілочки опускаються. Молодець! Тепер змінимо ніжку. Інша ніжка стає деревом. Гілочки піднімаються. Молодець! І опускаються. Тепер ми зрозуміли, навіть якщо навколо вітер, всередині може бути тиша. Та Ом летить над морем. Сідаємо на коврик, простягаємо ніжки, тягнемо до себе пальчики, вдих, ручки піднімаються догори і видих, опускаються до ніжок, як хвилька. Дихаємо. Вдих, видих. Все в житті має ритм. Повіль потрібно лише дихати. Молодець. Світлинка Ом згадує, мудрість живе у м'яких рухах. Помахай колінцями, як крилами метелика. Згорни ніжки і помахай. Вдих, світло входить в тебе. І видих, ми ділимо світлом з усіма, з усіма. І якщо ми ділимося світлом, його не стає менше, його стає ще більше.
Молодець! Світлинка Ом зібрала всі кольори. Тепер лягаємо на спинку. Ножки зігнуті. Ручки біля тазу. Вдих, піднімаємо сіднички догори. Твоя спинка стає місточком. Молодець! Опускаємо. Вдих, підіймаємось. Видих. Стаємо на колінця і лягаємо в позу, сідаємо на сіднички. Лягаємо в позу дитинки, відпочиваємо. Вдих. Вдячність. Видих. Спокій. Підіймаємось. Лягаємо на спинку. Спокійно, зручно. Долоньки догори дивляться. Ніжки розслаблені. Ручки розслаблені. Дихаємо. Закрий оченятка. Уяви, що світлинка Ом тепер живе у твоєму серці. Вдих, світло горить в твоєму тілі. І видих, ти ділишся цим світлом з усім світом. Твоя спинка м'якенька, тепла, щаслива. Тепер підіймайся. Ти допомогла світлинці Ом розгорнути її світло. Тепер воно всередині тебе. Пам'ятай, твоя спинка – це твій веселковий шлях до світла. Дякую, що ти була зі мною. Намасте.